Восьмий розділ Луки, я тільки один стишок читаю, ви добре знаєте. 14-й вірш. «А що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячи бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають». Я чуть засвідчу, але хочу, щоб у вас залишилася ця думка. Бувають придушені. Таке буває життя, буває нас придушує. Я коли їхав сюди, <clears throat> взяв фотографію, у мене така є архівна фотографія. Мій тато в 21 рік, і 31-го року був народження, це, уявляєте, 53-й рік. І вгадайте, де він сфотографований з молоддю? В Збужі. І я собі думаю, це ж то так воно, знаєте, так якось як воно так йде, і нас так нам притаманно так збиратися. І згадав такий один <clears throat> момент, я приїхав в одну церкву, і там мама стає така схвильована і каже, сльози на очах: «Браття, сестри, моліться, моя дочка вже другий день їй зле, а вона не хоче їхати в лікарню». Я кажу: «Ну їдемо». Вона каже: «Мамо, ти йдеш в зібрання і хай там моляться». Я, каже, вчора ходила і просила. «Мамо, ти сьогодні йдеш в зібрання і скажеш, щоб там толково помолились». І я зрозумів, чому такі, я розумію, чому ми збираємося. Ви знаєте, це є суєта, ці клопоти, вони так буває нас придушують. І так буває, хочеться толково помолитись. Я зустрічаю ту жінку на базарі, кажу: «Як там ваша дочка, толково ми молились?» «Толково, каже, все обійшлося не лікарнею». <clears throat> У мене був на участку такий старичок, його звати було Андрій Пилипович. Чим його цікаве таке свідчення? Він каже: «Гріша, ти знаєш, який я був злий?» Ну, я звідки там можу знати, ви ж старші набагато від мене. «Коли моя жінка за радянських часів покаялась, я написав такого листа і сказав до жінки: скажи браттям, цей лист піде або в Рівно до уповномоченого по релігії, або в Київ, або в Москву. Ну вони всі будуть сидіти, якщо тільки ти приймеш хрещення». Отакий, каже, я був злий. Він був такий обикновений невіруючий чоловік, не любив віруючих. А та <clears throat> віруючі завжди облічають, що горілку гониш, що її п'єш, що її продаєш, і, знаєте, толкують весь час, вона тобі боком вилізе. І, знаєте, він її віруючий дуже не любив. Але саме ж останні його дні, він вже помер, що він згадував? Він згадував, як попав на таке з'їзне. Він не думав каятись. Він просто хотів подивитися, що ж то там робиться. Ви знаєте, є такі люди, кажуть: «Послухаємо, щось там кричать». Мені брат казав за крик, мій швагро, голова сільської ради, дзвонить одна жінка: «Срочно приїдь». Він приїжджає, знизу драбина така, знаєте, на гору йде. На горі чоловік закрився і кричить: «Я повішусь», а знизу кричить жінка і п'ятеро дітей. О, і коли голова, швагро його упросив, щоб він зліз, він зліз і каже: «Слухай, рятуй сім'ю, рятуй своє життя, йди, хай десь за тебе моляться в зібранні, йди». Я, каже, не піду в ваше зібрання, у вас там голосно моляться. То каже: «Голову в петлю тобі не страшно впхати, а голосно моляться тобі страшно». Як люди бувають, що бояться. А цей чоловік отак став там далеко і стояв, і спостерігав.
І раптово він каже, він навіть не зрозумів, що це було. Він зрозумів, наскільки він грішний, скільки в нього злоби. І каже, я зрозумів, наскільки Бог мене любить. Я каже, йшов, руки підняв, і каже, я прийшов, дивлюсь, я спереді стою. Руки мої підняті, я не знаю, як вони піднялись, але я не бажав їх опускати. Бог спас його. Слава Ісусу Христу, що ми маємо такі зібрання. Я з дитинства віруючий, і знаєте, я дуже цим зараз по-особливому ціню. Як добре вам, дітки, кого хто з дитинства віруючий, як добре тато, мама. Як Господь милість являє, як Він проводить, ти не знаєш цього беззаконня, ти того болота не знаєш. Бог не розчаровує. Я пам'ятаю по молодості на село, я село Борби, нас там, можливо, знаєте, таке <clears throat> процентів десь 70 віруючих, тому що 340 у нас членів церкви, 300 молодіжі, а 940 всього населення. І я пам'ятаю, коли наше село в 90-х роках, я був молодий, зайшла така хвороба, як жовтяниця. Ви знаєте таке, так? А ми тоді в 90-х роках не знали, що це воно таке. Він пожовтів, йому погано, брату моєму, а ми його там і настойками, і всім лічимо, і масаж йому робимо. Він попав в лікарню, 70 днів лежав. Врач казав, нащо ви так його вдома довго тримали? Він коли повернувся з лікарні, каже до мене, слухай, Гріша, тільки перші симптоми, їдь в лікарню. І я пам'ятаю ті перші симптоми, моє жовте тіло, мої жовті очі, біль з правої сторони. І мама мені зложила костюма і каже, завтра їдеш, сину, в лікарню, мене так облагала, все. Я закрив двері за собою, в кімнаті лягаю і включив радіо. Ну, така була колись привичка, зараз та радіо хто слухає. І проповідує Іван Зінчик. А я, знаєте, лягаю на ліжко і кажу, Господи, хіба мало в мене проблем, що мені ще треба завтра їхати в лікарню? Отак, знаєте, якось так небогобійно сказав, що завтра треба їхати в лікарню. Хіба тобі тяжко ісцілити? Іван Зінчик так гарно проповідує, знаєте, так, як все нормально. Тут раптово кінчається його проповідь, і він каже, ти, можливо, кажеш, хіба мало в мене проблем, що мені завтра треба їхати в лікарню? Хіба ти не можеш мене ісцілити? І, браття, сестри, те, що я пережив, я навіть не знаю, як це описати. Чи я злякався, чи мені холодно стало, чи мені гаряче стало. Ну, уявляйте мої слова, слово в слово. Каже, Бог сильний тебе зцілити, схиляй там коліна, де сидиш. І я отак сповз. Вже тато вже лежав на дивані, я відкриваю двері, вриваюся в хату, в кімнату до них, кажу, мамо, тато, мене Бог ісцілив. Мама каже, ну, зразу так не дуже повірила, а тато каже, слава Богу, ви знаєте, я пішов зразу на кухню, їв те, що вони їли, Бог мене не розчарував. Бог мене не розчарував. І я хочу сказати, хто, можливо, зараз з дитинства віруючий, можливо, так само планує, там, так, Можливості, як добре служити Богу, як добре з дитинства йому довіритись, як добре. І знаєте, я читав це місце, воно мені по-особливому відкрилося. Читаю, бувають придушені. Я думаю, то таки в українському перекладі придушення, багатство, розкоші, клопоти. Взяв русський, там теж придавлений. Придавлений. А знаєте, як воно мені відкрилося, <clears throat> я машину підняв на домкраті, зняв колесо, і той домкрат вискочив. <clears throat> І моя рука осталась під машиною. Перше, що я набрався сили, ще думаю, напевно, я собі ще зараз допоможу, дотягнусь до домкрата і думаю підставляти. І потім думаю, зараз я тут відключуся просто, і ніхто не буде знати, що я лежу тут під машиною. Ну і я гукнув, як той Вартімей сьогодні. Так гукнув, що з третього дома сусіди поняли, що щось тут недобре. Машину підняли, я вийшов, я виліз, тобто. <clears throat> Це такий життєвий приклад. А ви знаєте, скільки сьогодні молодих людей придавлені, придушені? Сам старається, сам щось хоче зробити. Я місяць, десь, може, немає місяця назад, молодий чоловік, 40 років, повісився. Я думаю, Господи, ну як так? Ну, що йому треба? Хороша професія була, все було добре. Ми сьогодні не бачимо сердець, а гріх він придавлює. Я хотів би на цьому зібранні просто так, молодь дорога, якщо ти бачиш, ти придавлений, якщо ти бачиш, ти довгий час борешся, ти сам не витягнешся, як я не міг витягнутися. Скільки можна сили, скажи: Господи, помилуй. Господи, помилуй. Минулої осені лежить сестра в лікарні, все, дочка каже, буде наша мама помирати. Я заходжу в палату, всі йдіть, я вже все, я вже буду, знаєте. Я кажу, я думаю, що ви знаєте, що ви спасені. Каже, я знаю, да, я знаю, що спасені. Можливо, кажу, може, у вас якийсь є тягар, що ви хочете сказати, може, щось диявол нагадує. Да, каже, я щось хочу сказати. І поки вона каже це, мені раптово приходить думка. Оце тим, що диявол її давив. Оце вона розгружається, вона буде жити. Я кажу, сестра, ви не помрете. Ні, каже я, ви не помрете. Вона до цього часу жива. Звільнилася від тягару. Господь, знаєте, зняв цей тягар, браття, сестри. Як добре ходити без тягара. Як добре жити без тягара. Можливо, менше маєш. Можливо, но в тебе нема тягара, ти знаєш, куди ти йдеш. Я хотів би в цій молитві, щоб це зібрання не просто так пройшло. Якщо в тебе є тягар, просто скажи: Боже, у мене він є. Може, тато на тебе дивиться, думає, хороший син. Може, мама дивиться, такий хороший син. А ти сам на сам залишаєшся, і той тягар так тебе душить, такі думки тебе посіщають. Є той, який звільняє від цього тягара. Я це пережив. Це не просто голосні слова, це не просто щось. І в цій молитві, браття, сестри, ми просто скажемо, а якщо ти маєш це, скажи: Ісус, зніми цей тягар, ми станемо, помолимось.